Та чакай, няма е. Я не го забирая. А ви, куда ви забираете ви Как шоферів? Така, така. И вас не се нести до това передачево? Сергей ви дай ключи. А куда ви шофера забираете? Говоря с човеком, да.

Я стою, я ззад. Б'єш людину, віде. я, я сказав. Б'єш людину. Ви не, не, не. Не, не шарпаєте мене, що ви не шарпаєте? Що ви не шарпаєте? Знімай мене ви не шарпаєте? Я дзвоню на 102. Він хотів тебе збити, так? Так, так, так. Ні, а куди? А що ви сіли зараз? Зв'язаю з дороги. Що... Ні-ні-ні, та воно, це людина ззаді. Ви ж зіб'єте людину, я дзвоню на 102. Я на 102 дзвоню. Я дзвоню на 102. Які претензії? Людина не хоче, щоб оформляє ДТП. Синок, тебе. синок. Ні-ні-ні. Я дзвоню на 102. Та. Він хотів тебе збити, Ні. Та? Ні, ти так? Ні, то ж куди він їхав. Та, так, ну на та ж... Та, ж тільки що, наїзд, я була, наїзд на людину зробити. Не я була там така, може мене ходіть. Наїзд наїзд на людину. Ні, не було. зараз Чекай, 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 102. Ну то було 130-й, тоді роз'їжджає. Ну, у 130-й в цьому заключається, так? Так. Ну, штраф піде в бюджет, якийсь. Ну, коротше, якийсь хоч буде щось парися місце. Тут штрафи да? в бюджет і багато. Ми виїхали, я знаю. А як? Просто ну, як буде не наказуємо, я не розумію. Тоді можна пити, то ти... п'яти, я зараз з тобою, сказав, пішли, вип'ємо 60 грамів роз'їдемося так, що я не розумію. Поїхати, не їм так, я оце не зрозумію. Що бомбухати, їздити, бити один одного в машини і потім уйти в бар, корот, випереш, блять, роз'їхати. Він плянь не Так, Ну, не не 90% на даний момент, так? що там так прийшло. Ні, там, блядь, я вже, друг, я друг, другий, вже... Рік, я, другий рік я вже бляд, трохи хочу це міняти, розумієш, я, але я, я не його, випаде, шого... випаде. Та, як Віталій, він вже всі дуже років хоче це міняти. Я вже казав, це кажу, буде. я дивився його відео, я думав, ну він дебіл. От дебіл, нахуй він бля, їздить щось робить. Я тепер став таким самим дебілом, як він. І я знаю, що ще подивиться ще хтось і стане таким дебілом, як я ще стану. Розумієш, у нас буде більше. Але буде щось мінятися, розумієш? Щоб треба починати кожен себе. Ну Я почав. От Він почав, потім я, давай ти почне. Ну, давай ну давай, давай зробимо 130-ту зараз. Ну, давай зробимо правильно. все. А що, ви хочете забирати шофера? Шофер Шофер? Петроклем бачив, як цей чоловік сидів за рулем. Відео покажи. Є свідок, яке, що ти хочеш. По кріску безлікаш. О, оу, оу! Людина, людина ззаді! Людина, оу! Там людина! Ай! Ай, їде! Віліція! Віліція їде на мене! Тікає з, з місця! Стай, стай, стай! Ззаді в машині сидить водій! Водій Лук'янов забирає з місця! Що це за хуйня? Покажіть на відео автомобіля! Покажу, є свідок! Ти віду, ти до мене ну та є о, свідок, Петро. Ну що Я ти шо, свідок є? Сьома. Власник машини свідок. Ну, що ну, ви кіно робите? Вийдіть, будь ласка, на секунду. Пане. Що має виходить? А якщо по чоловік стверджує, що ви водій, даний банк. Покажемо камері, що ви будете Чекайте, Є обидва водії, так? Є от один водій, та щось він не стверджує, що їхав, їх у вас він зафік. Стверджує початку, що він не буде Я вас прошу. Давайте без цих фільмів, без... По фільм тут почалися, Но... але не, не позортеся, я вас прошу. Скажіть, хай вийде чоловік. Да. Навіщо? Ну, хай бейб. А свічення навіщо? Поїде на свічення, продукт. Він був за рулем. рулем. Покажіть мені. Є свідок, ну, який ну, бачив ДТП їхав безпосередньо за цією шкодою. ДТП сталося на його очах. І цей водій був за рулем тої Ниви. Хто свідок такий? <свідок>? Он свідок стоїть перед вами. Хто за Той чоловік, що сидить, він забзає. Точно. Точно? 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 А хто знає, хто, хто він є? Ти не знаєш? Де що Ну то Вот ну, он это наш, наш вам вот надо всё вся кино, скажи. Ну, то дуже. Ну, поїхали, сталася ситуація, було. Ну, ну то що, то в чому, в чому проблема тут? Я я взагалі та треба бути вже ви мужиком кінець кінців. Хлопчина десь пробує їхати. Ну від тато та я хотів забрати додому. Я, я вас, я вас прекрасно розумію, ну, але вже є ситуація. Ви сказали, що він не був ви, є, є ситуація, сталася ця подія. Ну, ну вже, за те вже треба відповісти, то вже не, не потрібно. Від того, що ви наскладаєте тут зараз, зіграєте ці всі кіна на камеру, то, то нічого не поміняє. Та на я не граю. Ну так. Та та. Ви для себе це робите, не, не для мене документи, будь ласка, придиві. Так, ходіть, ходіть зі мною. Продіть, будь ласка, зі мною. Ну, підійдіть, будь ласка, я ж вас прошу. Ну, таке. Вісемо, ну, всі, не разкажете. Ні, є, є, є. Вісім всіх, я їх... Я не за мене не знаю, я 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 Прошу? Раніше судемі? Судемі, судемі. Та то що ви всі Та був судемі. Не було, яке був. Що ви всі не Будете давати пояснення, чи будете розкриватися 63-ю статтею? Та що? 63-ю статтею. Так. Ви напишіть рукою, више. Він на 63-го. А чого не їдемо у цей, таки на освічення? — Ну вирішила на в у цей трагер. Я можу бути присутній. Може. машині того, що трагер замер. Я розумію. Слухай, коротше, вони не доїхали до лікарні, босню каже, що він захотів дути драгер. Я, коротше, стою тут, знімаю, вони сидять у машині в Мерседесі. Коротше, підідь сюди, бо тут хочуть замутити щось. Я це знімаю на камері. Давай я дзвоню до світика, він зараз тебе підвезе. Давай. Замерзло в ноль. Добрий, Добрий вечір і вам. У мене пічка не робить. І я сиджу розігріваю оцей прилад. Я вам зараз покажу, його трошки постоїть на вулиці. Ні, і він я розумію, не розумію, що чоловікові, бо його брат приїхав по мене а що чоловікові казати. Не чекає, не чекає, що. Е, на шкоді? На шкілі на трагері, до відділу. Я йому перезвонити, я маю. На трагері 2,22. Ви ж сказали, що до приймального. Так, ми їхали до приймального. Сказав, що чоловік по дорозі не їду до приймального, хочу додому, хочу продути драгері А це стан смертельного алкогольного сп'яніння. Хочу поїхати. Пане Кубаснюк. Кажемо цвяцький, що це стан смертельного п'янітування. Це з таким не живуть. Живуть. Ну я знаю, що живуть, але. Ви це фіксуєте, що це 2,27 чоловіка, так? А як? Добре, фані. Коротше, можна мож їхати, так, можна їхати. Добре, добре, давай. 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 Та той чек тут віддруковують, коротше. Так, так, є. Є, є на цифербач. Все, давай пока.